Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, і це третя місія атомного терору. Що ж, з чого треба почати? Напевно, треба почати, що це вже третя спроба пройти третю місію. Перша спроба в мене заруїнилась через відключення світла. У мене там було десь 20-25 хвилин запису, але не було збереження, тому я не міг просто продовжити записувати з того ж місця, тому той запис мені, ніяк не знадобився. А от другу спробу вже заруїнив я. Ну, точніше як, технічно я ще не програв, мене не вбили, тому що, скоріш за все, в цій місії не закладено те, що пірати можуть вас вбити. Але коли мої марні спроби зруйнувати базу піратів перевалили вже за другу годину гри, я зрозумів, що я роблю щось не так. Я вирішив спробувати третій раз. Не залишати ж цю світову подію незакінченою. І мені спала на розум така думка, що я поспішаю. Я намагаюся робити все на поспіх, і я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, це пов'язано з тим, що це світова подія і хочеться пройти її якомога швидше. Типу, щоб рейтинг був повище, хоча це вже ні на що ніяк не впливає. Можливо, це пов'язано з тим, що я все ж таки записую відео, і не дуже хочеться, щоб воно було затягнутим, тому що, самі розумієте, 1,5-2 години дивитись ніхто не буде. Я знову обрав Global Trust, тому що, якщо я перші дві місії пройшов за Global Trust, то і третю місію треба проходити за них. Можливо, якби я грав за Edem Initiative, результат був би інший. Я не перевіряв, я не знаю. Можливо, за них навіть грати простіше. Проте, враховуючи той факт, що все ж таки Global Trust не такі чутливі, як мешканці, до забруднення повітря, а ми граємо проти піратів, які використовували ядерну зброю і забруднили усі сусідні острови, то, скоріш за все, Edem Initiative буде там тупо гірше. І в третій раз, коли я грав, я вирішив зосередитись саме на покроковому рішенню питання, тобто більш продумано робити дії. Перший флот, який нам дає гра, а це два вантажних корабля і базовий військовий корабель, руйнується у будь-якому випадку. Пірати просто припливають і знищують їх. Ви не встигнете зробити собі ні захист, ні флот. Тому що на той момент у вас ще немає заводу по виробництву зброї, щоб можна було будувати турелі або кораблі. Тому, якщо ви граєте в цю місію, просто не звертайте на це уваги. Цей флот буде знищений у будь-якому випадку. Навіть якщо ви відбуксуєте його в якийсь кінець мапи, пірати вас знайдуть і знищать. Вони бачать ваші кораблі. І ще одна річ, яка спонукає на цій місії якомога швидше розвинутись, це завдання.
Завдання, яке потребує від вас будівництва не тільки верфі, а ще й заводу по виробництву уранової зброї. А уранова зброя відкривається лише на третьому рівні мешканців, та ще й з населенням 1200 людей. А це, я скажу вам, ой як непросто. Я намагався це зробити під час другої спроби. І, чесно кажучи, це нічого вам не дає, окрім ліцензій за виконання цієї місії. Проте ліцензії можна купити. Якщо відкрити вікно дипломатії, ви можете купити собі ліцензії за гроші. Тобто, якщо у вас в цілому гарна економіка, якщо ви зробили багато мешканців і надали їм базові речі, ви можете купити собі будь-яку кількість ліцензій, що я і зробив в третій раз. Так, деякі місії я все ж таки виконував, просто тому що, вони були прості і не потребували від мене якоїсь прям надважкої роботи. А деякі місії дали мені дійсно корисні речі, наприклад, відновлення покладів нафти на одному з островів. Тому на початку гри я все ж таки місії виконував. Після того, як я купив потрібні мені речі за ліцензії, я просто забив на них. Я навіть не погоджувався на них взагалі, просто відхиляючи їх. І я поставив собі за мету зробити не якомога вищий клас мешканців, а якомога більшу економіку і більшу чисельність населення. Так, з одного боку ви можете зауважити, що якщо підіймати клас мешканців, то буде підійматися і економіка, і чисельність мешканців, тому що чим більше клас, тим більше мешканців живе в одному будинку. Але це не так просто, їм треба багато речей, які треба виготовлювати на різних островах. А в умовах, коли будь-який ваш корабель може бути знищений у будь-яку мить, робити патрулі, які зможуть їх захистити, це доволі складно. Проте я все ж таки спробував. І, чесно кажучи, це мені теж нічого не дало. Я міг просто ігнорувати інші острови, просто побудувати величезне місто базових мешканців, і в цілому цього б мені вистачило. І зараз я вам це покажу. Ось мій головний острів на третій місії. Як бачите, тут лише перший та другий рівень мешканців. В мене тут є невеличкий квартал, в мене тут є невеличкий квартал, в мене тут є невеличкий квартал. Тут ще можна розвиватися, до речі, добудовуватися і тому інше. Ось в мене є два острови, ось перший острів, ось другий острів, з яких я намагаюся возити базові ресурси для другого рівня. Але їх не вистачає. Їх не вистачає навіть для того, щоб вони просто запропонували мені покращити себе.
Why so nice to me today?
І що я зробив?
I'm gonna get promoted?
Я просто намагаюся зробити максимальну кількість мешканців, щоб підняти ось цей ліміт кораблів і побудувати просто тупо базові кораблики. Найпростіші, найдешевші, але у величезній кількості. Також я не став руйнувати ось ці патрулі. Я помітив, що коли я грав минулий раз, коли я знищував ці патрулі, наш ворог будував нові кораблі, але він їх не розкидував по океану, а накопичував у себе на базі. І тобто їх в одному місці ставало ще більше, ніж зараз.
Make it into the Neo Skulls.
Так, звісно, деякі патрулі довелося знищити, тому що вони просто були поряд з цим островом або поряд з цим островом. Але це два, ну може три патруля. Інші я не чіпаю, тому що мені не потрібно накопичення у ворога зброї прямо от біля його бази. І зараз я просто візьму цю кількість кораблів, яка, до речі, вже не влазить в один виділений сектор, тому що кораблів просто тупо більше. Ще можу замовити собі додатковий військовий флот.
What brings you here? What do you want?
Так, звісно, він буде невеличкий, тому що у нас ліміту не вистачає. І навіть якщо ми спробуємо зараз підняти чисельність населення, то все одно я побудую собі нових кораблів на цю чисельність.
Alert. Fire.
Exactly.
І допоміжний флот просто буде замалий. Його, ну, він все одно буде, тобто за овер цей ліміт, але його буде замало. Там буде 2-3 корабля максимум. Я, звісно, його замовлю, тому що зайві кораблі точно не будуть.
Warning. Production halt.
Де знову пожежа? А, це вже не пожежа, це вже виробництво. Але перші спроби я намагався робити саме те, що від мене вимагала сама гра. Тобто я намагався виконати ось це завдання, щоб відкрити ось ці кораблі, побудувати їх. До речі, ось цей корабль єдиний я купив. Більше його купити не можна. Не знаю чому, його можна купити було лише один. І ось він в мене один тут і є. Усі інші я побудував. Як бачите, їх тут вже більше 25 штук. І навіть якщо він зараз спробує до мене сюди припливсти, в мене купа турелей, причому турелі в мене на кожному острові, тобто я захистив свої острови на максимум. Чи було це потрібно?
Не знаю, тому що він на мене просто тупо зараз не нападає. Можливо, це пов'язано саме з тим, що в мене дуже гарний захист, можливо, це пов'язано з тим, що в мене дійсно багато кораблів, а можливо, це пов'язано з тим, що я не руйнував його патрулі і він не накопичив собі вільних кораблів. Тобто усі кораблі у нього зараз щось роблять, кудись курсують, щось патрулюють. У нього немає вільних кораблів. Тому наскільки дійсно необхідно виконувати ось це завдання від самої гри стосовно того, щоб відкрити третій рівень мешканців, накопичити відповідну кількість цих мешканців, щоб відкрився урановий завод, ще й виготовити ці уранові патрони. Добре, окей, їх можна не виготовлювати, їх можна буде купити у Global Trust. Але щоб їх купити, щоб вони відкрились тут, треба все одно досягти третього рівня. Я цього не роблю цілеспрямовано, просто тупо накопичуючи ось величезну кількість мешканців. І все. І цього повинно вистачити. Абсолютно. Тобто я буду давити його не тим, що в мене круті кораблі, а тим, що в мене їх просто тупо багато.
Warning. Need for met.
Так само, як і у нього. У нього кораблів дуже багато. Але вони усі дуже прості.
Production.
І саме через те, що в нього багато цих кораблів, він давить нас силою. Просто тому, що поки ми намагаємося одним величезним кораблем знищити один його манюсіпусінький кораблик, він атакує десяткам кораблів. Тому ця місія, ну, це є такий трішки обман. Ви можете її виконати так, як вам буде зручніше. А те, що гра від вас вимагає, це, ну, я не знаю. Можливо,
Violence has always been the best.
це повинно вас спонукати до більш ще повільнішої гри, до того, щоб ви...
What can Global Trust do?
Оу, у мене взагалі немає ліміту, я тепер не можу замовити допоміжний флот. Побудуємо ще декілька будинків і все. <laughs> Можливо, гра спонукає вас грати ще повільніше. Можливо, гра хоче, щоб ви прям розвинулись, прям, ну, я не знаю, до максимума. Але в цьому відверто немає сенсу. І мені знадобилось на це два проходження. Так, ось, є.
What can Global Trust the
Допоміжний флот. Ось, бачите, лише 3 корабліки за 15 тисяч.
A good decision?
І ось вони, ці 3 корабліка за 15 тисяч. І що ми тепер робимо? По-перше, ми відправляємо наш флот максимально близько до нього.
Доведеться робити це двічі. <laughs>
Just keep kicking the weak.
Ось дивіться, наскільки швидко ми руйнуємо його кораблі, коли в нас просто їх багато.
I'm gonna tear
Секунда. Секунда часу. А в минулий раз я намагався будувати ось такі і ось такі кораблі. В мене їх було мало, тому що вони коштують дорого, вони займають багато місця, і вони повільні. Вони просто повільні. А тепер давайте спробуємо знищити його базу. Так. І тепер... Ой, де вона? <laughs> Я загубився. Тепер просто відправляємо усі кораблі одразу сюди. Без роздуму, без знищення його веж.
Skulls are gonna track you down for this.
Просто одразу до його башти.
Every last one of them.
Alert.
No! Where are my ships? Get those missiles ready for launch.
І все.
Don't be thinking I'm like my candy-ass brother. My
Я не знаю, скільки кораблів він встиг знищити моїх.
see who's in the stronger position.
Я бачу, що не вистачає декількох величезних кораблів.
Neo Skull threat in the sector eliminated. Our congratulations adjacent sector.
Але все, місія виконана. Так, я витратив на неї 1,5 години.
The World Council sends you its sincere thanks.
Я цього, ну тобто, часу це зайняло багато, але я просто нікуди не поспішав.
Mission accomplished.
Я робив все дуже чітко.
The organization can't.
I am usually
If you want something done.
Дуже чітко робив все. В мене був <laughs> план, якого я притримувався.
close to live chaos.
І третя місія готова.
Skulls are gonna forget what you did.
Так, вона дійсно непроста.
Vengeance will come.
Я цього не буду казати, що вона легка. Ні, перша місія була легка, друга була така собі, теж легенька. А от третя місія, вона дійсно складна, вона дійсно потребує від вас зосередженості, вона дійсно потребує від вас часу. Це не просто так зайшов, поклацав і пішов. Але вона прикольна, вона все одно цікава, просто завдяки тому, що у вас, ну, ви ніде не зустрінете такої мапи з такими умовами, з такими цілями.
В цьому прикол місій, в цьому прикол світових подій, щоб просто показати вам сюжети, маленькі сюжети на три місії, які більше ніде не зустрінуться. І ця місія класна. Просто вона складніша, ніж я розраховував. Вона довша, складніша, але вона прикольна, вона мені сподобалась. Головне просто знайти свій підхід, і не обов'язково це той підхід, який від вас вимагає сама гра. Це теж прикольно, тому що, ну, стратегії так працюють. Не обов'язково повинен бути один план рішення. Більше того, можна було розвинутися навіть до четвертого рівня мешканців і побудувати ядерну шахту, і просто вгатити по ньому ядерною ракетою з вашого острову без флоту. Це б зайняло ще більше часу. Це б вимагало від вас ще більше ресурсів, ще більше базових ресурсів, які потрібні для розвитку мешканців. Але такий варіант теж може бути. Більше того, є ще еко, Едем Initiative, за них все зовсім буде інакше. В цьому прикол стратегії. <laughs> І це їх величезний плюс. І от, до речі, я до цього ні разу не проходив цю світову подію. Це в мене вперше, не дивлячись на те, що гра стара, гра в мене давно і граю я в неї багато, але цю конкретну світову подію я ще не проходив. Гра мене ось нагородила портретом, тепер я можу встановити собі портрет Скорпіона, пірата, не хочу, але можу. А вам дякую за увагу. Сподіваюсь, це ось таке дивне відео проходження вам сподобалось і було цікавим. Це скоріше не відео проходження, а просто переказ того, як я це проходив. <laughs> Дякую за увагу. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам.